Нарешті питання з водопостачанням у селі Дмитрівка буде вирішено, сподіваються мешканці цього населеного пункту. Нещодавно тут провели капітальний ремонт башти Рожновського. Роботи було виконано в короткий термін та й ще й з частковим залученням небюджетних коштів. Фінансову підтримку у розмірі понад сто шістдесят тисяч гривень надала громадська організація «Партнер». Ще сто шістдесят вісім тисяч гривень було виділено з місцевого бюджету на умовах дофінансування цього проєкту. Нагадаємо, у Дмитрівці, особливо влітку, частина села страждала від частої відсутності води.
Влітку було дуже погано. Не було води майже, поливали люди в нас.
Люди були дуже незадоволені, особливо в літній період, коли йде великий забор води. От, а деякі такі несознательні мешканці е, займаються поливом, хоча ця вода на полив вона не йде, вона дуже вона технічна, щелочна, і вони просто е, гублять ґрунт.
Насамперед, така ситуація виникла тому, що тиск у системі водопостачання був маленький. Тож, коли одні поливали городи, другі жителі тут води зовсім не мали. Розв'яже це конфліктне питання нова автоматизована система контролю, яку встановили на артезіанській свердловині, вважає місцевий староста Володимир Жердецький.
Замінені насоси глибинні. Якщо раніше були трьохфазні і вони потребували більше трьох тисяч кіловат електроенергії в місяць, то ці більше ніж вдвічі економніші насоси, які комунальне підприємство «Визирське джерело» поміняли. От. А також встановлено на всіх е, артсвердловинах електронне обладнання, те, яке контролює наповненість башні або відсутність води в башні.
Жителі села відразу відчули, що водопостачання покращилося. Вони сподіваються на те, що і влітку тиск у системі не буде падати, як це було у минулі роки.
Слава Богу, вода в нас йде. Надіємося, що далі буде теж так.
Будемо бачити, будемо бачити вже по літньому періоду. Зараз нарікань немає. Ну, напор дуже добрий.
Крім встановлення додаткового устаткування, було упорядковано й саму башту Рожновського. Тут побудували модульний будинок, де зараз знаходиться пункт управління головними процесами. Також на цьому об'єкті з'явилася огорожа, пожежний гідрант і багато іншого, що зробить водопостачання у Дмитрівці більш надійним.